Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на каналі. У сьогоднішньому відео я покажу вам авторський планер від українського виробника. Я залишу вам в описі та у прикріпленому коментарі посилання на сторінку цього бренду. І якщо вам сподобається, то обов'язково переходьте та замовляйте. Перед тим, як перейти вже до основної частини, я дуже прошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, коментар залишити, тому що для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Ну що ж, давайте розпочинати.
І так, ось як виглядає посилочка. Із такою інтригуючою наліпкою «Підкоримо світ». Відкриваю коробочку і перше, що бачу, листівочка із подякою та інформація про інстаграм-сторінку магазину. Залишу це поки збоку і давайте вже діставати нарешті сам планер. Стоп, секундочку, ледь не забула. Обов'язково дивіться усе до кінця, бо я маю для вас знижечку, про яку я розповім трішки згодом. Фух, тепер точно все, можемо відкривати. Ой, дивіться, яке тут миле конфеті. Так, чекайте, маю ідею. О, так краще. Додала нам трішки настрою в кадр. А це сам планер. Він формату А п'ять. Обкладинка взагалі є у двох варіантах – сірому та бежевому. У мене сірий варіант. Відкриваючи планер, ми одразу бачимо сторінку для підпису та контактної інформації на випадок, якщо блокнот загубиться. Потім іде привітальне слово та деяка інформація про те, що таке планер і як його правильно вести для максимальної продуктивності. Бренд на своїй сторінці підкреслює, що це авторський планер із блоками від психолога, астролога та фінансового наставника. Тож і поради тут стосуються цих трьох секторів. Є, скажімо, астрологічний календар та поради, як планувати бюджет. Автор теж подає візуалізацію того, як заповнювати усі блоки. А я от особисто ще зацінила лайфхаки. Наприклад, краще не допланувати, ніж перепланувати. Плануй за принципом сімдесят на тридцять. Далі починається основна частина. І першою йде сітка на місяць. Потім маємо п'ять сторінок із тижневим плануванням, а на завершення частина для планування бюджету. І таких блоків є дванадцять, ну, з розрахунком на цілий рік, звичайно ж.
Позаду знаходиться вільний простір для якихось думок або запису ідей. В принципі, їх там чимало, і я думаю, що повинно вистачити на рік. Ще є кілька сторінок з інформацією про постановку цілей, фінансову мету та формулювання бажань. А ще мені сподобалось, що на кожній розгортці знизу написана якась мотивуюча фраза. Вона всюди різна, ну і це приємний бонус. Ну що ж, з блокнотом ознайомились, і давайте вже я покажу вам, як і для чого буду його використовувати. Але спершу давайте займемось прикрашанням. Мені подобається така мінімалістична обкладинка, але я все ж хочу додати до неї чогось свого, якоїсь родзинки, щоб це було більш про мене. Ну і, звичайно, тут без сумніву на думку спадають наліпки з дівчатами, які я просто обожнюю. Я вирішила обрати якусь підходящу із мого набору від Мокарт. Далі берусь за форзац. І, продовжуючи тему дівчат, роблю маленький колажик із мотиваційною фразою. Гортаю по порядку і наступною маю сторінку для підпису. Вирішила, що напишу тут назву свого інстаграм. Ну, навряд чи я колись згублю цей блокнот, але раптом так станеться, то за ніком мене буде легко знайти будь-кому. Ну, а якщо ми вже про нього заговорили, то при оказії запрошую усіх підписатись на мій інстаграм. Там я щодня ділюсь своєю творчістю і закохую вас у блокноти. Вступна частина закінчена, і тепер вже займусь суто заповненням. Тож розповім вам детальніше, навіщо мені взагалі цей планер. Справа в тому, що я зараз пробую розвиватись як ес ем ем-спеціаліст і вже отримала кілька сторінок на ведення. Мені потрібно регулярно планувати контент, робити вчасно пости, відслідковувати перегляди, ну і так далі. І оскільки тримати все це в голові дуже важко, то я шукала для себе ідеальне місце для ось такого контент-планування. Ви знаєте, що я не люблю датовані планери, і от якраз цей закриває мою біль. Адже тут ми самі прописуємо рік, місяць, день, Таким чином не утворюється пустих сторінок, навіть якщо почати його вести, потім на якийсь час закинути, а потім повернутися через півроку. Ну або, як у моєму випадку, почати вести його з будь-якого місяця, не втрачаючи робочого простору. Тож, якщо вам теж потрібен планер для подібних проєктів, то сміливо купуйте. Тим паче, що я маю для вас знижку, з якою ви можете придбати його за триста гривень. Усе, що потрібно, зробити замовлення і вказати промокод «Світ блокнотів». А тим часом заповнюю місячну сітку. Вписую туди інформацію про YouTube та інші свої ес ем ем-проекти. Щоб легше було орієнтуватись, за кожним закріплюю свій колір. Зараз зробила лише частину записів, але згодом таблиця наповниться повністю. Переходжу до прикрашання і клею кілька тасьм та наліпок. У даному випадку мені важливо зберегти максимально місце для записів, тому декор мінімальний. Але все одно, погодьтесь, це дуже тішить око і планування одразу ж стає приємнішим. Тепер буду заповнювати тижневе планування. Зроблю одразу на два тижні. І, до речі, зверніть увагу, що папір тут хорошої якості, адже без проблем пройшов тест маркерами. Я використала інтенсивні кольори, але жоден не просочився. Це ще один плюс в скарбничку цього планера. Ось як я усе заповнила і приблизно у такий же спосіб буду робити у подальшому. На цих пустих сторінках позаду планую записувати ідеї для контенту, теми каруселей, рілсів, ну і все таке. Сторінку з бюджетом виділю на статистику по рекламі або співпрацях з інфлюенсерами, коли такі будуть. Хочеться відслідковувати, на що витрачені кошти, ну і чи дає це відповідні результати.
На цьому поки що все. Як вам такий планер? Чи користуєтесь ви подібними у своїй роботі? Пишіть у коментарях, я із задоволенням прочитаю про ваш досвід. А я нагадую, що у мене це планер від магазину «Ось тобі план», і за моїм промокодом «Світ блокнотів» ви можете отримати на нього знижку. Тож дуже раджу ловити таку можливість. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, просто космос. Обіймаю кожну з вас через екран. І до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!